Дід, ми з тобою поїхали, блін в чудесне місто, називається Чернівці. Чернівці. Так, а ти знаєш, що, А ти знаєш, що ми сюди приїхали? А я не знаю. А я тобі скажу бити тобі татушку, татуювання будемо робити. Да. Це, це або це. Яке вибираєш? Це! А чого це не хочеш? Що це не хочеш? Бо не хочу, мені, мені подобається це. А що модно? Так. Не хочете особенно? Як красиво, ти ж мене піднула, ти ж мене підла. Давайте, ручку. Може це буде якийсь манікюр? ти, Йдите! Давай цьому. – Та зараз свирмені нам обмолод. Що жінка скаже за татую року? Хай мене почунує там де шкіра не сходиться. Щось Що з вас болить трохи? Є. Мене болить... молодиться, файли. Це такі є мульт аніме, дій. Аніме Наруто. Це як до... довож, желанні. Ну так. Ну, визиваємо спілкуватися. Дай це. Що, ти здал тобі труси, хороші? На йо, блін. Боже Боже. А, це, це купил. Да. а, я знаю, то, а ти ти купив, да. І оті. Диви. Оце на мене, на мене тужи. Який дав. А це ще роздруковано. Йо, це воно ж воно стягується. Я знань, каньна. Це стягується. Я знаю! Знаєш, що дід зробив? Що? Не повіриш? Ну нащо не фотографіруєш? А я тебе не фотографірую, Хочу тебе запитатися теж. Дід сьогодні зробив тату? На колку. Ну то що маєш розум? На старість сань. А ти вода яку? Та ну тебе. То ти ти молодий, а він старий. Та ну тебе Так це він захотів, не я. При чому тут є? О, він захотів. Та ж воно болить коли ти. Ді! А? Сьогодні футбол. Я чув, ти казав. Вже. Грає Реал Мадрид і Шахтар Донець. Хто сьогодні виграє, га? Реал Мадрид. да. Виграє. А я, рах... я рахунок який? І він Або що? Беремо... Та 3-4, вот такого. 3-4 хочеш, да? Yeah. А за кого будеш болювати? Yeah. Mm. Шахтар? Бабусі, от, як в кого починається ранок? Рано встаю, зарядку роблять. Рано встають, приймають душ. А Холодний. ти що робиш? Холодно, я вже зробила зарядку. Опа, от така от дівчинка. Що обирати вареники? Обирати? Нема А де то Що Шурчення багато. А тут нема. А їй ходить? Звісно, ходить, ну вже. Ходить, дивись. Красиво. Ти бачиш, блядь, куди кидає. Шайнку ки. Опа. Тут. Вот то. Згані тобі. Давай. Термай. Тримай ці вареники і за занять. Вареники, я вважаю, що це вищий пілотаж. Вищий клас. <рес> <рес> Дід набив татуху. Як думаєте, що він набив? Сквашли. Символізує зсу Панамку Калуша, що ли? <рістична> патріотично Україну, Україну напевно. <рістична>